Двомісячник з благоустрою міста майже добігає кінця. Тож сьогодні на апаратній нараді заступник начальника управління житлово-комунального господарства Сергій Хаустов підбив підсумки роботи, що здійснювалася впродовж цього часу. За його словами, з території громадського користування було вивезено 164 кубометри сміття та частково виконаний ремонт доріг по Ленінградській, Курортній та Современній.
В ходе двухмесячника проведено два субботника 27 марта и 17 апреля. К дню довкілля предприятиями города высажено 149 деревьев, 110 кустарников, побелены бордюры и деревья на площади и центральной части города. Большую помощь в уборке города оказывают безработные, состоящие на учете в центре занятости. Сознательные граждане в основном убрали свои придомовые территории.
З кладовищ міста в період поминального тижня було вивезено 1500 кубічних метрів сміття, але говорити, що території Сіверного, Смольного та інших кладовищ ідеально чисті, зарано. Це підтвердили і представники комітетів мікрорайонів, натякаючи на наявність у місцях поховання звалищ відходів побутового та природного характеру. Спеціалісти УЖКГ завбачають в цьому вину несвідомих громадян, які мало того, що постійно утворюють нові купи сміття по всьому периметру, так ще й крадуть таблички з вказівками про місцезнаходження загальних звалищ.
Была проведена работа по вывозу мусора в канун так называемых поминальных дней. После этого там собралось достаточно большое количество людей. Вот. Естественно, наверное, я могу предположить, что мусор добавился. Я попрошу этот вопрос взять на контроль, вот, и с тем, чтобы, ну, хотя бы к 1-9 мая, потому что у нас там памятники есть и воинской славы, привести опять все в порядок.
Між тим, КТП продовжує працювати над ліквідацією стихійних звалищ та займається широкомасштабною договірною кампанією. Наразі працівники підприємства розносять мешканцям приватного сектору приписи, за якими громадяни у двотижневий строк повинні укласти договір на вивіз твердих побутових відходів. Така практика дозволила підприємству з початку місяця укласти з населенням 1500 договорів, в тому числі 84 угоди з підприємствами міста.
Ну, это очень хороший показатель для нас. Я знаю, анализ делаю, что уже люди увидели это новый показатель и реагируют, хорошо реагируют.
2000 кубометрів сміття – такий об'єм звалища, яке мертвим вантажем лежить по обидві сторони вулиці Аеродромної. Знищити молодий полігон, а інакше його не назвеш, головна та першочергова задача КТП. Та перед тим, як працівники підприємства розпочнуть роботу, в цьому районі будуть здійснені рейди по укладанню договорів. За минулі вихідні з мешканцями навколишніх вулиць було укладено більше 100 договорів.
То есть это такой резонанс, хороший, положительный резонанс в связи с новым, так сказать, законодательством. И сейчас мы расширяем эту деятельность. Практически каждый день мы занимаемся именно заключением договоров по предприятиям и по частному сектору.
Торкнулися на нараді і теми ремонту пам'ятників до Дня Перемоги. У зв'язку з відсутністю державного бюджету міська влада звернулася до підприємств з проханням полагодити монументи за власні кошти. Поки що з 17 пам'ятників, які знаходяться на балансі УЖКГ, нічийною залишається братська могила по вулиці Геологічній. Споруда вважається державною пам'яткою архітектури, підвідомчою Києву, тому ремонтувати її управління буде спільно з підприємствами, які побажають внести вклад у культурно-патріотичну спадщину міста. За словами начальника управління, ремонт усіх пам'ятників планується завершити до 1 травня.